Скажіть мені, будь ласка, ви готові втратити ще один тренд і ще один ріст, і ще один? Коротше, чи ви готові просрати ще одну можливість? Скажіть мені, будь ласка. Я думаю, що ви не готові, тому послухайте про проекти, які будуть в тренді на вот-вот вже в цьому році. В цьому році, на от вже за пару місяців вони вийдуть, і вже за пару місяців ви про них почуєте. Просто краще, якщо це буде, якщо ви почуєте від мене, що вони будуть, і ви вже будете мати їх в голові на слуху, і ви вже за них будете пам'ятати. Так от, Tier 1 проекти. Що таке Tier 1? Це дуже модні фонди. Це то, що в них позаходили дуже крупні капітали, дуже модні фонди. Це проект ZK Sync, Scroll, Linea. Запам'ятайте тих три проекти, це є Tier 1 проекти. Значить, в них проінвестували дуже багато коштів. Вони будуть роздавати airdропи, вони будуть перформити, вони будуть, якщо вони залістяться, швидше всього, там буде якась частинка розпродаж, кому роздадуть, але я думаю, що вони залістяться і дуже хайпануть на своєму лістінгу. Ще раз, ZK Sync, Scroll і Linea. Далі є Aleo, такий самий проект, він похожий до проекту Sui. Sui, в свою чергу, дуже похожий до Aptos. Тому, якщо ви не розумієте, про що я говорю, то як мінімум відкрийте CoinMarketCap і подивіться на рубрики. Криптовалюта кожна має рубрики. Якщо ми говоримо за криптовалюту, наприклад, Proof of Work, це є там, умовно кажучи, біткоін, його можна майнити, він має собівартість, Ефір Classic до недавнього часу, до 15 вересня 2022 року і ефір був на мережі Proof of Work. Ну от, наприклад, на мережі Solana той самий Bonk. Чому летів Bonk? Тому що летіла Solana. Чому летів Bonk? Тому що він в екосистемі Solana. Значить, я вам сказав про Aleo. Aleo — це є такий проект, який є теж в мережі Proof of Work, але він, по суті, виконує також роль таку, як і Sui. Sui – це є сіамський близнюк до Аптоса. Подивіться на графік, що було з Аптоса, прикиньте собі плюс-мінус, як рухається Sui, все то саме. Тому Sui також ще може, по суті, перформити ринок якийсь час, він вже дуже класно виріс. Ми на ньому прям неймовірно шикарно заробили, про це ви можете почитати в моєму телеграм-каналі, який є безкоштовний. Також я веду групу по скальпінгу, яка є також безкоштовна. Для того, щоб бути в ній, там не треба платити ніяких Річних, квартальних чи будь-яких уплат за сигнали. Ви просто є моїми партнерами на BYBIT, і за це мені фактично і платить сам BYBIT, не ви. Тобто в мене з вами абсолютно відверті відносини. От. Тому добавляйтеся в групу SCALPING, кого ще там немає. Останні позиції якраз були по Суї. І заробили ми на них, ну, я особисто 1200 доларів суто на одній позиції. Далі Aevo. Aevo — це таке саме, як DYDX. Aevo, не Aleo, Aevo. Aevo — це є DYDX, похожий, значить, вже монетка, яку ви могли знати, багато з вас вже її чули, Dudex, DYDX по-правильному читається. Aevo. Aevo, коли заліститься, теж може перформити. Але також є дуже класний DEX, це є Hyperliquid. Причому ж DEX чуть прикольніший за Aevo, він кращий тим, що він як ціла біржа, тобто як Apex.
Hold, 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 bro. Oh, really?
По суті, Aevo на фоні Hyperliquid, ну, відверто шляпа. От, тому, коли буде Hyperliquid, може бути свого роду хайп. От, тому я вам розказав про ті проекти, які будуть в тренді на от ближчий час, ближчі місяці. Вони будуть ліститися, тут треба розуміти, що вони будуть ліститися не на хреновій фазі ринку. Нікому немає сенсу виходити тоді, коли ринок на хуях. Да? Для того, щоб прокатитися на хаях, треба зайти, ви зрозуміли де. От там не треба заходити і, як то кажуть, зліститись на ринку. Тому ті проекти, вони будуть вибирати час для лістінгу чуть привабливіший, чим зараз, чим сьогодні, чим коли біток по 40. Наприклад, в недалекому майбутньому вартість бітка стане в районі 50-60 тисяч, от тоді ми вернемося до цього питання. Всім дякую за увагу, був радий всіх бачити, і я думаю, ви так само мене. До наступного відео. Всім па-па!